Як працює психологія зомбування? Ну, наприклад, взяти бутилочку, де тут бутилочку, побільше чи поменше, візьмемо, наприклад, хлібний дар. І скажемо, що це ж би Божий дар, нічого не розумієте, кожен день це потрібно по такій бутилиці на сніданок, це дуже корисно. Те, що кожен день це роблять багато, це зрозуміло, але це дуже ж корисно. І все, півроку дітям навіть, можливо, це давати, там півроку, рік, все, пішла жара, більшість повірять. Так і там як бомбили Бомбас, історичні наші землі, чи що там, такої страны нету, придумав Ленін. Також це працює саме на такому рівні, то що в головах у людей потім каша, чи на рівні тривожності, коли максимально підвищується ця тривожність на тому, що там ракети летять, що от посольство закривається, все, телеграм-канали всі бомблять про це, все, 1, 2, 10 людей, всі в паніках, в шоці, не знаю, що да як, і от все. І так саме працює на рівні тривожності, збільшується можливість управляти масами і на рівні постійного повтору інформації. Все просто, думайте і знову таки думайте і слухайте мене інколи, або часто.